Готуємо пісочне печиво з горіхами. Беремо зручну ємність, триста грамів вершкового масла або маргарину, пакетик ванільного цукру, один стакан двісті мілілітрів цукру, розбиваємо одне яйце, два повних стакани борошна, одну чайну ложку соди загасити оцтом або лимонним соком та все ретельно перемішуємо. Ось таке тісто вийшло. Накриваємо та прибираємо в холодильник на одну годину. Беремо обсмажені та очищені горіхи, пересипаємо їх в пакет, краще взяти щільний, та подрібнюю таким чином. Подрібнено. Деко присипаю борошном або можна застелити пергаментом. Розкочуємо тісто на весь лист. В кінці тісто я трохи підрівняла руками та посипаю його горішками. Трохи притискаю горішки до тіста руками. Нарізаю на квадратики. Далі відправляю його в духовку та випікаю при ста вісімдесяти градусах двадцять хвилин. Ось і все. Треба дочекатись охолодження та смакувати. Смачного!